Добрий день, дітки! Я рада вас вітати і рада вітати тих, хто з вами поруч. Я запрошую, діточки, вас на заняття з ознайомлення з соціумом та малювання. Тема сьогоднішнього заняття – «Тварини – наші друзі». Підготувала заняття вихователь Полторацька Оксана Миколаївна. Дітки, подивіться, чиї це сліди? Отже, до нас сьогодні хтось завітав в гості. Ви допоможете мені визначити, хто б це міг бути? Так, дітки, так, дійсно, до нас сьогодні завітав ось такий чудовий песик. Давайте з ним познайомимося. Нашого гостя зовуть Сірко. Він веселий, розумний, а головне – дружелюбний песик. Дітки, а ви дружите з котиками та песиками? А скажіть мені, будь ласка, хто має домашнього друга? Так, так, я бачу, що багатьох із вас дома живуть тваринки. А от Сірку цікаво, чи допомагаєте ви вашим батькам доглядати за домашніми улюбленцями? Так? Молодці, дітки! А хто мені скаже, що господарям обов'язково треба робити при догляді за котиками та песиками? Ось, наприклад, Сірко підказав мені, що найголовніше – це нагодувати його. Як ви думаєте, що ще необхідно робити? Давайте з вами пригадаємо правила догляду за собаками. Отже, якщо в вашій сім'ї живе домашній улюбленець, то слід, так, так, дітки, годувати його, наливати свіжу водичку, вигулювати песика, не забуваючи про поводок. А ще, дітки, коли ви гуляєте на вулиці, то треба прибирати за своїм улюбленцем, використовуючи спеціальні пакетики.
Дома треба виділити місце, де тварину не будуть турбувати, та покласти туди лежачок, на якому песик зможе відпочити. Якщо песик живе в будці, то її треба обов'язково утеплити, щоб собака не мерзнув взимку. А ще з песиком треба грати та навчати командам, дресирувати. А ще, дітки, треба доглядати за шерстю тваринки, розчесувати її, купати. Дітки, а як ви думаєте, чому тваринки бувають сумними? Можливо, на них не звертають увагу. Можливо, їх хтось образив. Бувають випадки, коли тваринка загубилась, і господарі не можуть її знайти. А бувають і такі безвідповідальні господарі, які навмисно виганяють тваринок жити на вулицю. Так з'являються тварини, у яких немає домівки та люблячі господарів. Дітки, а хто знає, як називають таких тваринок? Так, дітки, це безпритульні тваринки. А як ви вважаєте, чи можна виганяти на вулицю домашніх тварин? А є такі господарі, що навмисно виганяють тваринок жити на вулицю, бо вони вже награлися. Ні в якому разі не можна виганяти своїх домашніх тварин на вулицю. Пам'ятайте, ми відповідальні за тих, кого приручили. Тому перед тим, як завести тваринку, слід дізнатись, які умови догляду потребує обраний собака чи кіт. А ще, дітки, слід подумати, чи зможете ви забезпечити необхідні умови догляду за тваринкою. А для того, щоб собака не бешкетувала, коли стане дорослим, слід виховувати його змалечку і обов'язково вигулювати два рази на день.
Дітки, я хочу побажати, щоб усі тваринки мали таких люблячих та відповідальних господарів. А зараз, дітки, я запрошую до нашої творчої майстерні. Дітки, я знаю, що ви любите дуже котиків та песиків. Тож пропоную сьогодні намалювати щасливу лапку. Я гадаю, дітки, що у вас живуть дуже щасливі песики та котики, бо ви за ними доглядаєте, любите їх, граєтеся з ними. Тож тварини, які з нами живуть, вони щасливі. І сьогодні на занятті ми намалюємо ось такі щасливі лапки. Для роботи нам знадобиться білий аркуш паперу та олівці. А ще нам знадобляться круглі предмети. Ми їх будемо обводити. Подивіться, зелений круглий предмет великий, а рожевий малий. Можна сказати так, зелений предмет найбільший, а рожевий найменший. Тож спочатку будемо обводити найбільший круг. Ось таку лапку я намалювала. Тож приготуйте круглий предмет. Я буду малювати фломастером. Дітки, а ви малюєте олівцями. Обвела найбільший предмет. Тепер взяла кришечку від води. Це найменший круг. Малюю лапки, пальчики. Чотири пальчика у лапки. Так, тепер обведу їх, з'єднаю. Ось яка лапка котика в мене з'явилась. Тепер треба розфарбувати, заштрихувати наші пальчики. У мене вони рожеві. Ось так. Я гадаю, у вас, діточки, теж вийдуть дуже гарні та чудові лапки, щасливі лапки. А наше заняття, дітки, добігає до завершення. Киця каже вам до побачення та дякує за гарні малюночки щасливих лапок. Песик Сірко теж каже вам до побачення, діточки, до зустрічі! Для вас підготувала заняття вихователь молодшої групи Капітошка Оксана Миколаївна.
Дякую вам за увагу та буду чекати ваші малюночки, малюнки щасливих лапок.